Готуємо кето голубці в пекінській капусті. Листя пекінської капусти я відварила протягом 2 хвилин для того, щоб листячко стало таким м'якеньким і легко можна було загортати в нього м'яско. На 500 грамів фаршу свинячого я взяла 2 морквинки. Ви також можете замість моркви додати кабачок або будь-які інші овочі, звісно, дозволені на кето-дієті і, звісно, жодного рису. Голубчики в пекінську капусту загортати дуже легко і всі вони виходять однакового розміру. Шматочок м'яска загортаємо в листочок пекінської капусти і потім обережно кінчики пхаємо всередину голубця з двох боків. От і все. 13 голубчиків вийшло з пів кілограму фаршу. І зараз це все діло залью томатною пастою з водичкою і з вашими улюбленими спеціями. Можете покласти все, що вам буде хотітися для смаку. Запікаю голубчики в духовці на 180 градусів десь хвилин 40. Голубчики готові, ще парують. Зараз буду пробувати. Найкраще кето-голубчики смакують з жирною сметанкою. Обов'язково спробуйте приготувати.